Щодня мільярди людей сплачують за товари чи послуги грошима. Готівка та монети мають різні розміри, кольори та форми. Але щоб стати таким звичним нам засобом розрахунку, гроші пережили багатовікову еволюцію. Все почалося з формування осілого ведення життя та появою різних ремесел. Відбувався розподіл праці, а отже у людей з'являється необхідність у обміні товарів. Однак, перш ніж прийти до грошей, люди навчилися використовувати бартер – обмін одного товару на інший. Так, зерно могло бути обміняно на рогату худобу, одяг та кукурудзу, хутро на какао-боби, а інструмент на морську черепашку, що служила прикрасою. Та зручність цієї системи викликала питання, тому що часто виникали ситуації, коли немає можливості обміняти один товар на інший, внаслідок того, що іншій стороні не підходить пропонований товар. Окрім того, товар однієї зі сторін міг швидко псуватися у той час, коли товар іншої зберігатися довгий час. З плином часу люди почали розуміти, що має бути універсальна річ, яка задовольнить усіх і яку можна буде без проблем обміняти на будь-який товар. Спочатку використовуються камінці солі. Кожен розмір мав свою цінність. Іншим прикладом для розрахунків стали мушлі каурі. Окрім того, використовувалося і хутро, і бронзові браслети. Хоча вони вже мали суттєву вартість та служили для більш дорогих покупок. З часом їх почали витісняти перші прототипи грошей – золото, срібло та мідь, що почали використовуватися для обміну на товари. Люди навчилися розподіляти ці імпровізовані гроші у плані вартості. Одним із перших почали таку практику єгиптяни. Згодом процес перекочував до Месопотамії. Кожен раз злиток металу зважували та обмінювали на той чи інший тип товарів. Але часто це було незручно внаслідок ваги. Справжня революція відбулася у сьомому столітті до нашої ери в грецькій Лідії, що на території сучасної Туреччини. Лідійці навчилися чеканити монети зі сплаву на основі золота та срібла. Такий сплав вже мав більш зрозумілу вартість, що дозволило торгівлі процвітати у повному сенсі цього слова. Саме грецькі торговці привчали до монет Середземномор'я. Саме так монети потрапляють і до Риму. Аж до самого середньовіччя монети відповідали своїй вартості. Китай підхопив ідею Лідії, спочатку використовуючи фігурки, а потім і бронзові монети. Щоб вони були легші, центр чеканили пустим. Це виконувало й додаткову роль гаманця. Китайці могли зав'язувати монети вкупу. Однак для серйозних покупок такі гроші стали справжньою проблемою. Майже ніхто не був застрахований від пограбування, а великі суми одразу привертали увагу. Окрім того, переносити великі суми було дуже важко. Зв'язка з тисячі монет важила більше чотирьох кілограм. Цю проблему вирішували паперові гроші, які також придумали у Китаї у сьомому-восьмому столітті. Але серйозних масштабів розповсюдження вони набули тільки в одинадцятому столітті.
Загалом саме у Давній Азії для торгівлі розробили перші особливі методи транспортування грошей. Безпечним способом стала система хавала, що розробили в Індостані. Індійські купці, що володіли різними товарами, могли домовлятися між собою. Купець у одному місті отримував гроші за товар купця у іншому місці. Покупцю залишалося отримати довідку, а потім лише забрати товар. Купці зводили баланс у кінці місяця та компенсували одне одному різницю. Модифікація пішла далі. Окрім спрощення життя покупців, постачальники почали використовувати хавалу між собою. Цікаво те, що необхідність в кількості товарів постійно змінювалася внаслідок засухи або, навпаки, врожаю. Серйозні переплати могли бути компенсовані верблюдом або очікуванням, поки ситуація у наступні місяці не зміниться дзеркально і борг сам собою буде погашений. Виникає перший у світі дебет-кредит. Система розповсюдилася з Індостану до Азії та Африки. Фантастика, проте саме на основі цієї системи у майбутньому й виникнуть банки. Монети довгий час правили світом. Вони розвиваються та стають справжніми витворами мистецтва з більш деталізованими зображеннями. Однак питання їх ваги нікуди не зникло. Першим до Європи ідею паперових грошей привіз венеціанський мандрівник Марко Поло. Однак ідея не набула популярності серед знаті у Європі. Хоча зовсім без результатів у цьому напрямку не обійшлося. Щоб не перевозити шалені суми на колосальній відстані, європейські держави поступово вводять векселі – накази, за якими певну кількість монет можна було отримати навіть у інших містах. Перший банк у сучасному розумінні виникає в італійській Флоренції. Найвпливовіший рід у Флоренції Медічі засновує свій банк у чотирнадцятому столітті. Саме з італійської мови пішла назва установи, а також чимало сучасних термінів. Банк Медічі займався зберіганням грошей, кредитуванням та навіть обміном валют. Неймовірно, проте залежна від Австрії провінція винайшла перші сучасні гроші. Такою прогресивністю відзначилася Голландія. У п'ятнадцятому столітті саме у Нідерландах нарешті з'являються банкноти, що вже схожі на сучасні. Голландський гульден вже мав чіткий номінал. Система почала працювати, але люди ще не довіряли паперовій ідеї. Ситуація ускладнювалася й банками. Хоча банкноти мали підкріплюватися сріблом, банки могли штучно збільшувати кількість грошей, а у випадку коливання часто були не в змозі повернути всім вкладникам дорогоцінні метали. Цю проблему вирішує у середині сімнадцятого століття Британська імперія, де з'являється перший у світі центральний банк. По-перше, державний банк друкує банкноти одного стандарту, а по-друге, підтримує їх золотом. У випадку скрути підтримує інші банки та не може збанкрутіти, окрім випадку, якщо держава перестане існувати. Цю ідею поступово підхоплюють інші держави, однак система переживає масу злетів та падінь.
Люди все ще не довіряють паперу, що фактично коштує копійки та має тільки номінальну вартість. Більше того, банкноти працюють тільки коли з економікою все гаразд. Тільки на початку дев'ятнадцятого століття вводиться міжнародний золотий стандарт. Тепер кожна банкнота держави має бути забезпечена золотом. Тому друк банкнот у необмеженій кількості виключався, що не давало грошам знецінюватися. Це спрацювало, але ненадовго. Концепція золотого стандарту була серйозно підірвана внаслідок постійних війн у Європі. Починаючи війнами, розв'язаними Наполеоном Бонапартом, закінчуючи франко-пруською війною. Але справжній удар по золотому стандарту нанесла Перша світова війна. Країнам необхідно було оплачувати боєприпаси, техніку та медикаменти, що сотнями тонн кожного дня йшли на фронт. Більшість держав втратили свої золоті резерви. Потрібно усвідомити, що номінал грошей залишається актуальним, доки ситуація стабільна і всі люди вірять, що за цей номінал зможуть отримати певний товар або послугу. Але коли відбуваються війни, ситуація змінюється. Одним з найбільш страшних економічних наслідків війни стала гіперінфляція у Німеччині. На піку обмінний курс становив більше чотирьох цілих двох десятих трильйонів марок за один долар, а в обігу були банкноти на сто трильйонів марок. Найбільш відома валюта, долар С Ш А, також пережила свої падіння. Під час Великої депресії президент С Ш А Рузвельт скасував золотий стандарт, щоб збільшити кількість грошей та простимулювати економіку. Ідею Рузвельта взяли інші держави. Крапку для золотого стандарту поставила Друга світова війна, що за масштабами витрат не знала рівних. Як результат, в Угорщині з'явилася купюра у секстильйон пенге, а гроші змітали разом зі сміттям на вулиці. Люди повернулися до початку формування суспільства та надавали перевагу у виплаті зарплат продуктами та одягом. Окрім нестабільності валюти, ситуацію ускладнювали фальшивомонетники. Це ремесло почалося з появою перших грошей. Технологія підробок передавалася з покоління у покоління. Навчитися людині не з сім'ї робити якісні підробки було вкрай важко. Але у кінці вісімдесятих, початку дев'яностих років минулого століття стався справжній бум у цій сфері. До цього часу навіть якісне обладнання, якісні фарба та папір, кліше для купюр не давали гарантії коректної підробки. Все необхідне у С Ш А можна було дістати тільки в одному місті – Чикаго. Розвиток принтерів та сканерів призвів до неймовірно високої кількості підробок. Фальшивомонетники перейшли на новий рівень. Найбільш підроблювана купюра у світі – сто доларів С Ш А. У дев'яностих роках майстри продавали свої підробки різним кримінальним мафіям. Хоча вартість підробки могла бути тридцять-п'ятдесят центів за номінал у сто доларів, об'єми були настільки великі, що фальшивомонетники заробляли мільйони, а так як їх покупцями були кримінальні сім'ї, жодного зв'язку з поліцією не було.
Все це примушує Конгрес замовити нову купюру, на якій змінилося все. Кількість захисних елементів на той момент не знала меж. Новий целюлозний папір, водяний знак, фарба, що змінює колір, захисна смужка, мікротекст. Додатковим методом захисту став маркер, що залишав жовту риску на справжній купюрі, коли на більшості підробок чорна. Діяла і інформаційна боротьба. Громадяни стали більше звертати увагу та бачили плакати з усіма характеристиками на кожному кроці. Це викидає з ринку більшість фальшивомонетників, але залишилися ті, хто знайшов вихід з ситуації. Фарба, що використовувалася для друку, була у вільному доступі на ринку, а папір замінили сторінки з довідника, між якими затискали водяний знак. У кінці дев'яностих на противагу долару з'являється нова валюта. Європейський банк створює євро, хоча поки він існує тільки в електронному вигляді. На початку нульових єдина валюта вже входить у реальний обіг. Спочатку євро на біржі котувався дешевше долару, але скоро євро стає дорожче. Пік складає один американський долар і шістдесят центів за євро перед фінансовою кризою. Внаслідок війни в Україні долар та євро знову майже на однаковому рівні. На сьогодні євро використовує більше двадцяти країн, у тому числі не члени Є С. Останньою приєдналася Хорватія на початку двадцять третього року. Однак частина країн так і не перейшла на євро. Зокрема, Данія, Швеція та Великобританія, що вже вийшла з Є С. Це було зумовлено потужністю власних валют. Складнішою ситуація є з менш багатими країнами. Болгарія та Угорщина не можуть перейти на євро внаслідок жорстких обмежень. Економіка має бути стабільною, а дефіцит бюджету повинен мати дуже низький відсоток. Польща та Чехія, наприклад, вже досягли необхідного рівня. Однак парламенти обох держав публічно відкладають це питання, а інколи виступають проти переходу на євро та вважають необхідністю залишити національну валюту. Загалом друк купюри номіналом у п'ятдесят та сто євро обходиться близько десяти центів. Фантастика, проте моменти, що винайшли понад двадцять сім століть тому, досі в обігу. Звісно, вони вже втратили свою вагу, а для створення монети використовують три де-графіку та відтворюють на великому макеті. Номінал монет також значно більший собівартості. Виняток один євроцент, що коштує майже один цент. Однак, що паперові гроші, що монети потроху поступаються електронним розрахункам. Нещодавно у Швейцарії зафіксована планка у дев'яносто відсотків безготівкових операцій. Очікується, що ця тенденція буде тільки збільшувати масштаби. Такий спосіб має чимало переваг. Це зручно.
Сьогоднішніми технологіями можна розрахуватися годинником або смартфоном. Готівка насичена мікробами. Саме за готівку купують наркотики та нелегальну зброю. Готівка зношується, її необхідно відтворювати та розвозити торговими точками. Готівку, попри все більш нові способи захисту, все ще можна підроблювати. Відповідно, в тому, що колись готівка повністю зникне, сумнівів немає.